Друзі, вітаю! Сьогодні про китайське шпигунство, китайських шпигунів, про саме армію китайських шпигунів. Ну, а тепер я спочатку нагадаю, що ви на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, вподобайки. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. Дякую за і просто за підписку, і за підписку у варіанті спонсорства. Дякую за коменти, дякую за лайки, за все дуже-дуже дякую. Ну а тепер про Китай і шпигунство. Комуняцький авторитарний Китай на чолі зі своїм червоним імператором-генсеком Сі, який, до речі, в країні має прізвисько Вінні-Пух. Тому, до речі, в Китаї заборонений Вінні-Пух, заборонені книжки, заборонені мультики. От не знаю, не попадалась інформація, я спеціально не шукав, чи як з іграшками. Китай є великим виробником іграшок, як з іграшками Вінні-Пух теж заборонений. Думаю, що так. Так от, Китай на чолі зі своїм Сі Вінні-Пухом створив, ну, сформував, створив без перебільшення саме справжню армію шпигунів, чисельність якої шістсот тисяч осіб. шістсот тисяч. Ну, це можна порівняти з арміями, саме з арміями зовсім немалих і таких потужних країн. Ну, наприклад, шістсот тисяч – це армія дев'яностомільйонного Ірану. Трохи менше армії двохсотп'ятдесятимільйонного Пакистану. Приблизно співставно з армією Туреччини. Втричі більше армії Франції. Ну і співставно з арміями Німеччини, Франції, Італії та Нідерландів разом взятих. Ну, так приблизно, що таке воно, оті шістсот тисяч, так, для порівняння з цілими арміями. Цифру шістсот тисяч озвучило, ой, ні, не озвучило, надрукувало видання Wall Street Journal з посиланням на оцінки західних розвідок. Видання пише, що у західних спецслужб не вистачає ресурсів, щоб протистояти китайській армії шпигунів. Ну, я так вважаю, що грошей то у Заходу, це вже не Wall Street Journal пише, це я кажу, що грошей то у Заходу аж ніяк не менше, ніж у Китаю, але розуміння реальної загрози, яка, яка йде з того комуняцького Китаю, Дійсно, на Заході не вистачає отого розуміння загрози, не вистачає. Дуже повільно приходить розуміння китайської небезпеки, комуняцької небезпеки, імперської небезпеки агресивного Китаю. А разом з китайською загрозою на Заході не зовсім ще розуміють і загрозу з фашистської Росії, з Руського рейху, з Руського міру, від так званої руської культури. Далеко-далеко не всі, ні, мабуть, не так, дуже, дуже мало тих, хто на Заході, ну, крім, можна сказати, Польщі та країн Балтії, розуміє, що за русскими Пушкіними, Лермонтовими, там, Достоєвськими, Тургенєвими, Шишкіними приходять русські танки. Та прилітають русські кінжали, іскандери і так далі. На жаль, тих, хто це розуміє, відсоток досить маленький. На жаль. Wall Street Journal пише, що розвідувальні та шпійонські операції комуняцького Китаю вже обійшли за масштабами діяльності совєтський ка ге бе часів Холодної війни. Я все ж таки використовую абревіатуру ка ге бе, не ка де бе, тут власне ім'я і таке криваве ім'я, і не треба тут термін держава використовувати, це ка ге бе. Ну, це моя така точка зору. Операції Китаю мають різний характер, це як і кібератаки, так і наукове та промислове шпигунство. А ще операції проводяться китайськими шпигунами децентралізовано. Ну і в зв'язку з цим, з цим важко боротися. Розвідкою та шпигунством займаються багато різних відомств, приватні фірми, компанії, ну і їх діяльність виглядає якось так, зовні виглядає якось безсистемно. І, а керуються вони, оці всі, хто займаються шпигунством і розвідкою, цілями, які озвучує керівництво Комуняцької партії Китаю. З моменту приходу до влади в дві тисячі дванадцятому році сьогоднішній червоний генсек-імператор Сі, який, знов-таки додам, ще й Вінні-Пух, поставив вимоги чиновникам та простим китайцям протистояти загрозам китайським інтересам. Отак, не більш, не менш. За даними еф бе ер, чисельність підтримуємих Китаєм хакерів як мінімум в п'ятдесят разів перевищує чисельність кіберперсоналу самого Ф Б Р в п'ятдесят разів. А хакерська програма Китаю перевищує за масштабами аналогічні програми всіх великих держав світу разом взятих. Отак. Про це, до речі, казав на початку цього дві тисячі двадцять четвертого року директор Ф Б Р Крістофер Рей. Європейська, європейські спецслужби попереджають регулярно, постійно, що китайські студенти та запрошені до Європи вчені є однією з головних цілей китайської розвідки. Мі п'ять закликає університети бути обережними при співпраці та співробітництві з китайськими консалтинговими компаніями, лабораторіями та навчальними закладами, щоб не передати їм випадково цінну інтелектуальну власність. Протидія діям Китаю, діям шпіонів Китаю ускладнюється тим, що на відміну від інших авторитарних, тоталітарних держав, таких як, наприклад, Іран, Руський Рейх, західні економіки дуже тісно пов'язані з китайською в виробничих та торгівельних сферах. І більшість країн просто з цієї причини не можуть собі дозволити ввести санкції, реальні дієві санкції проти Китаю і висилати їхніх дипломатів. Китай особливий, заявив нещодавно Кен Маккалун, генеральний директор Служби внутрішньої безпеки Великої Британії Мі п'ять. Ледь не кожен тиждень лунають попередження західних спецслужб про китайську загрозу. Ну, відносно нещодавно, наскільки я пам'ятаю, десь приблизно, може, півроку тому, може трошки більше, в Конгресі С Ш А провели розслідування, яке показало, ну, жахливу картину, можна так сказати. Біля вісімдесяти відсотків портальних кранів, які працюють в портах Сполучених Штатів, китайського виробництва. І в них, в цих кранах, вбудована, вмонтована технологія, програми, які можуть керувати роботою тих кранів, можуть керувати роботою, а можуть і створити колапс реально. Якщо е, щось станеться і крани перестануть працювати в вісімдесят відсотків портальних кранів у всіх портах, ну це колапс. Ну це жах, в принципі, як воно до того дійшло. Ну і були е, прийняті рішення е, замінювати крани в портах. Звичайно, це процедура не разова і не дуже швидка, що кнопочку нажали і воно е, швидко все помінялось. Тут десятки мільярдів доларів. Наскільки я пам'ятаю, на цю програму виділено чи двадцять, чи двадцять два мільярда доларів на, на заміну. І міняти будуть на японські крани, на деякі інші, але тільки не китайські. Ну і це правильне рішення. Також конгресмени заборонили Пентагону використовувати для заходу військових кораблів С Ш А будь-які порти в світі, де використовуються китайські платформи для обробки, для обробки вантажів Лоджинг. Ще така складність в боротьбі з китайськими шпигунами в тому, що Китай не грає по, ну, та якимось, якимось там старим правилам, умовно кажучи, яких притримуються розвідки більшості інших країн. Китай, ну якось так воно його не хвилює, що його агентів ледь нерегулярно ловлять на місці злочину, і на відміну, наприклад, навіть того ж Руського рейху, Китай дуже рідко погоджується на обмін затриманих, арештованих, затриманих, засуджених. Додатковий вимір китайської розвідувальної діяльності – це економічне шпигунство. Західні країни, насамперед Сполучені Штати, останніми роками намагалися, намагаються обмежити попадання передових технологій до Китаю. А зростання економіки китайської різко сповільнилось. І з причини, що експортоорієнтована модель наздоганяючого розвитку себе, можна сказати, вичерпала. А також і в результаті політики китайозівського генсека імператора Сі, який не бажає проводити реформи, які, які б сприяли зростанню споживчого сектору, і, а це означає розвитку економіки. Ну і в цій ситуації розвідувально-шпіонський апарат, ота армія шпіонів, буде намагатись і намагається, і буде намагатись отримувати інформацію та технології з-за кордону, ну та намагатися змусити замовкнути критиків. Все зводиться до безпеки режиму. Так говорить Найджел Інкстер, колишній директор з операцій Британської служби зовнішньої розвідки Мі шість. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Повторююсь, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь в варіанті спонсорства, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.